Одна з висоток Кривого Рогу. Саме тут і розігрується ця трагедія. Свідками страшного фіналу родинної драми стають сусіди. Ввечері вони чують гучний удар об асфальт, але навіть подумати не можуть, що це розбився їхній сусід. Чоловік вистрибнув з вікна восьмого поверху. Шансів вижити у нього не було.
Тут, от тут він же, оце ж, що це. Я не думала, що хтось, кажу, хтось ремонт робив, говорю, мусор викинув. Кажу, у нас вже люди такі, що то бутилки тарахтять. Оце ж гупнуло, мабуть.
Фатальному стрибку передували не менш моторошні події. Між подружжям у квартирі на восьмому поверсі розгорається скандал на ґрунті алкоголю. У підсумку чоловік встромляє ніж дружині прямо в серце, а сам кидається до вікна та стрибає вниз. Усе відбувається на очах їхньої дочки та маленького онука.
В этот вечер он э, вместе со своей супругой, рас- ну, вернее, он распивал спиртные напитки, да, и где у них возникла ссора. Он взял нож, который лежал на столе, и ударил свою супругу пятьдесят восьмого года рождения в область э, сердца.
Закривавлену дружину забирає швидка. Жінку екстрено оперують і рятують їй життя. Нині постраждала у реанімації.
Доставлена м, женщина пятидесяти семи лет с колото-резанными ранениями э, живота и грудной клетки, которой было проведено м, незамедлительное экстренное оперативное вмешательство.
Жодного кривого слова про сім'ю сусіди не кажуть, лише розповідають. Три роки тому голова родини втратив роботу та почав випивати. Відтак припускають, причиною кривавої трагедії могла стати горілка та безгрошів'я.
Хорошая семья была. Внучка воспитывали, у них маленький внучек был, с ними все время. Я думаю, что это из-за материальных проблем. Мы вообще в шоке, мы э, больше ни о чем не можем ни думать, ни говорить вообще.
Що саме штовхнуло чоловіка на моторошний вчинок, остаточно з'ясовують у поліції. На його ж дружину, якій просто дивом пощастило вижити, чекає тривала реабілітація.